Перший етап, 4 червня 1942 року, 6:20. Японське об'єднання, яке складалось з 108 літаків, почало атаку на аеродроми островів Мідвей. Під час атаки було знищено 16 американських літаків і нанесені значні ушкодження аеродромам, проте вони залишились придатними для використання. Другий етап, 4 червня 1942 року, 9:30. 177 літаків 116-го оперативного авіаносного об'єднання і 35 літаків 17-го оперативного авіаносного об'єднання здійснили марну спробу атаки японських авіаносців. Японська авіація завдала значних ушкоджень групі нападників. Третій етап, 4 червня 1942 року, 10:15. 55 бомбардувальників другої американської хвилі нападу здійснили успішну контратаку японських авіаносців Акагі, Кага і Сорю. Четвертий етап, 4 червня 1942 року, 12:20. Японський авіаносець Хірю здійснив атаку у відповідь силами літаків, які залишались на борту. Авіаносець Йорктаун був серйозно ушкоджений. Через 2 дні спустошений корабель був затоплений японським підводним човном. П'ятий етап, 4 червня 1942 року, 17:00. 40 літаків, запущених з авіаносців Ентерпрайз та Хорнет, атакували та знищили четвертий японський авіаносець Хірю. Шостий етап, 5 червня 1942 року. Японський флот наступу був змушений відступити з великими втратами.